Доброго дня, мої підписники! Сьогодні четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Тема мого каналу «Тимчасовий захист українців в Іспанії». І сьогодні я хочу розповісти вам і ознайомити вас із цінами в Іспанії. У мене дуже коротенький чек на шістнадцять євро і шістдесят шість центів. І я хочу показати, що я на ці гроші купила. Перше, це мариновані мідії триста п'ятдесят грам, дві баночки. Вони коштують два євро сорок центів. Далі у нас йде тарта лімон. Ось тарта лімон, я її покуштувала вже, вона дуже смачна. Це таке морозиво збите, мабуть, із вершками. Його вага п'ятсот шістдесят сім грам, об'ємом один літр. Коштує тарта лімон два євро десять центів. Далі у нас по списочку риба, філе панга, її вартість одного, дев'ятсот грам, вартість чотири євро дев'яносто п'ять центів. Я її замаринувала. От, замаринувала соусом теріякі. І, будь ласка, ви мені скажіть, чи правильно я зробила, замаринувавши це філе соусом теріякі. Соус теріякі, в свою чергу, коштує одне євро шістдесят п'ять центів. Далі я купила такий ось набор цукерок триста грам. Вони коштують два євро п'ятнадцять центів. І ось такі якісь смаколики я просто взяла покуштувати. Тут сто грам, вони коштують одне євро. І манго. Манго у нас ось таких великих два манго, середніх, скажімо так, там ще є більші. Но ці середні два манго, вони коштують загалом два євро двадцять шість центів, але один кілограм вартує два євро п'ятдесят дев'ять центів. І так, цей весь чек у мене склав шістнадцять шістдесят шість, включаючи пакет пластиковий, який коштує п'ятнадцять, просто п'ятнадцять центів.
Чомусь щоразу я набираю стільки, що беру ще в додаток і пакет, але він у мене уходить на сміття, тому не пропадає. Ось так, подивіться, будь ласка, і напишіть в коментарях, чи правильно я зробила, замаринувавши філе риби соусом теріякі. Ну, я буду смажити через деякий час і покажу вам результат смаження цієї риби. Ну, ось такий обід загалом вийшов. Рибка, зеленушечка. До речі, ось такий пакет сто сімдесят грам порізаної зеленушечки коштує один євро. Ну, ось такий обід вийшов, і я ще вам хочу розповісти, що мені дали в цьому місяці із грошей. По-перше, це карточка Mercadona на п'ятдесят євро. На п'ятдесят євро. Далі. І сьогодні дали ще два чеки на, на сто двадцять євро і на сто шістдесят одне євро. сто шістдесят одне євро включає в себе п'ятдесят одне євро – це карманні кошти, двадцять одне євро – це на транспорт і дев'яносто євро – це на одяг, але він видається один раз в півроку. Інші гроші двадцять один євро, п'ятдесят одне євро і сто двадцять євро і карточка на п'ятдесят євро видаються щомісяця. От. Загалом це склало сто шістдесят один, сто двадцять і п'ятдесят. триста двадцять євро. Якщо я помиляюся, будь ласка, напишіть в коментарях, додайте ці суми сто двадцять, сто шістдесят один, один євро і п'ятдесят євро, і напишіть мені, яка це буде сума. Я отримала це перший раз, верніше другий раз. Перший раз мені дали гроші тільки за півмісяця, тому що я ще не орієнтуюся, і крім того, я, е, бляха-муха, не так знімаю, не орієнтуюся, але подивитися, я на виворот поставила камеру. Орі-, не орієнтуюся і хвилююся ще крім того. Так що вибачайте, і я ще буду надалі викладати такі відео про ціни і про життя на континенті Іспанії. Підписуйтесь на мій канал Зоя Завгородня або Песик Софія, нижній пробіл дві тисячі двадцять два. Всього вам найкращого. Чекаю вас в коментарях.